От так, да? О, мою малышку. Це бачу, да. Ще раз, guten Tag, guten Abend. Я зараз знаходжусь у місті Glowe. Це північ Німеччини, острів Рюген, сама північ Німеччини. Так. Я, ось. Ну, зараз, ну, мабуть, піду на пляж. Зніму там щось. Це в цьому готелі я мешкаю. А зараз яка панорама. Тільки через дорогу. І ось. Тут така літня площадка, пляж. Безкрайній пляж. Йдемо зараз на море. Нахера потрібен цей Єгипет, якісь Арабські Емірати з якими-то там незрозумілими персонажами. Тут є. Так феноменально, так суперово відпочивати на Балтиці, на півночі Німеччини. Такі чудові, феноменальні місця. Суперові, да, комплекс. Ось, є совкоз, так. Німці також любили дуже естетику.